Сідаємо зручно, з рівною спиною і вкладаємо зап'ястя на коліна, долоні відкриті. Прикриваємо очі. Увагою зачіпаємось за маківку і маківкою починаємо плавно витягуватись наверх до стелі. Ось і від цієї зони стікаємо увагою вниз і починаємо плавно, рівномірно заповнювати простір тіла. Заповнюємо простір голови, простір шиї. Розтікаємось увагою по верхніх кінцівках від плечей вниз до кінчиків пальців рук. Заповнюємо увагою простір грудної клітки, черевну порожнину, простір тазу і нижні кінцівки від стегон вниз до кінчиків пальців ніг. Рівномірно розподіляємо увагу по всьому простору тіла. І м'яко видихаємо через ніс. Дихаємо по типу уджаї. Плавний, тонкий вдих, рівномірний. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Відкриваємо очі, долоні за тазом, вдих. І випрямляємо ноги, видих. Плавно зміщаємось тазом до п'ят. Вдих. І руками тянемось вперед, плавно відкочуємось на спину. А видих. Підтягуємо коліна до обличчя, руками тянемось вперед, вдих, скруглюємось. Захоплюємось руками за гомілки, стопи по краям тазу на землю. Видих, підіймаємо таз вверх, розгинаємось. Дихаємо тут в статиці, вдих. Видих. Живіт підтягнутий, вдих. Видих.
Ще вдих. І видих, виштовхуємо таз повище. Опускаємо таз на землю, руки через сторони назад за голову. Вдих, потягнулись ногами вверх, в стелю. І запрокидаємо ноги назад за голову, видих, стопи в долоні. Дихаємо тут вдих, а видих. Витягуємо з маківкою назад вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Перекочуємось на сідниці. Вдих плавно. Підходимо тазом назад, а видих. Виштовхуємось від землі руками, підтягуємо ліве коліно до грудей. Вдих. І правою рукою захоплюємось за стопу. Видих, розкриваємо стегно назовні, підтягуючи п'ятку до плеча. Лівою рукою перехоплюємось за стопу зсередини. Вдих. І опускаємо праву руку на землю, відводимо сідницю ліву назовні. І видих, розгинаємо ногу в коліні, тянемось маківкою вверх. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Виштовхуємо від землі тазом. Видих. Ще вдих. І видих. Згинаємо ногу в коліні, п'ятка до тазу. Вдих. І вкладаємо стопу в стегно. А видих. Випрямляємо спину. Підіймаємо руки через сторони вверх. Вдих. Долоні за потилицю. І нахиляємось вправо. А видих. Через центр скручуємось вліво. Вдих. І через центр нахиляємось вправо. Видих. Скрутка вліво. Вдих. Боковий нахил вправо. Видих, плечі опущені. І ще раз вліво скручуємось, вдих. І вправо нахиляємось, видих. Підіймаємось в центр, скручуємось вліво, вдих, чуть підзгинаємо праву ногу в коліні. І права рука захоплюється за ліве коліно, ліва із-за спини, за праве стегно, видих. Нахиляємось, тянемось ніби плечем правим до стегна. Вдих, лівою рукою пробуємо зайти поглибше, зачепити за стегно. І підіймаємо грудну клітку над тазом. Видих, скручуємось вліво і відтягуємо праву стопу від себе. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Розвертаємо голову в центр, вдих, натягуємо праву стопу на себе. І розвертаючи торс, видих, захоплюємось за праву стопу. Тут винирюємо, витягуємось маківкою, вдих. І вкладаємо живіт на стегно, видих, обличчям тягнемо з внутрішньої сторони від ікроножного м'яза. Дихаємо тут вдих. Видих, плечі з лопатками тягнемо вниз по спині. Вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Плавно винирюємо вдих. Відпускаючи стопу, випрямляємо ліву ногу, а видих. Зміщаємось тазом до п'ят, вдих. Відкочуємось на спину плавно, а видих. Підтягуємо коліна до обличчя, вдих, захоплюємось за гомілки. І стопи по краям тазу на землю, підіймаємо таз вверх. Видих, розгинаємось, зводимо лопатки. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих, живіт підтягнутий. Ще вдих. І видих. Плавно опускаємо таз на землю. Вдих, руками тягнемось назад за голову. І потягнулись ногами вверх в стелю. Видих, запрокидаємо ноги за голову, стопи в долоні. І тут витягнулись маківкою назад. Розводимо лопатки від хребта, дихаємо вдих. Видих. Розширяємо спину, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Перекочуємось на сідниці. Вдих. П'ятки в землю. Відходимо назад, а видих. Виштовхуємось від землі, підтягуємо праве стегно до грудей, вдих. Лівою рукою захопились за стопу, а видих, відводимо стегно назовні. Права рука захоплюється зсередини за п'ятку. Вдих. Ліву руку опускаємо на землю, відводимо праву сідницю в сторону. І видих, випрямляємо праву ногу, випрямляємо спину. Дихаємо тут вдих. Видих, лопатками тянемось вниз, маківкою вверх. Вдих. А видих, ще виштовхуємо грудну клітку наверх. Вдих.
І видих. Згинаємо ногу в коліні, вдих. І стопа в стегно, а видих. Підіймаємо руки через сторони вверх, вдих, долоні за потилицю. Нахиляємось вліво, а видих. Тут невелика амплітуда. Через центр скручуємось вправо, вдих. І через центр нахиляємось вліво, видих. Скрутка вправо, вдих, таз притискаємо до землі. І через центр нахиляємось вліво, видих. І ще раз. Скручуємось вправо, вдих, активно тазом виштовхуємо землю. І скручуємось та нахиляємось вліво. А видих. Підіймаючись до центру, скрутка вправо, вдих, підзгинаємо ліву ногу в коліні. Ліва рука перехоплюється за праве коліно. І права рука із-за спини за ліве стегно, видих. Тут тянемо з лівим плечем до стегна, вдих, пробуємо правою рукою зачепитись поглибше. І підіймаємо плечовий пояс над тазом, скручуємо грудну клітку максимально вправо, видих, дивимось за плече, за плече. Дихаємо тут вдих, видих, активно штовхаємось вдих від землі. Видих. Ще вдих. І видих. Погляд вперед, вдих. Розвертаючись до центру, а видих, перехоплюємось за ліву стопу. І тут винирюємо вдих. Вкладаємо живіт на ліве стегно. Видих, витягуємось в нахилі. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Ще далі тянемо з маківкою вперед. Видих. І лопатки опускаємо вниз по спині. Вдих. І видих. Плавно винирюємо вдих. Відпускаємо ногу і випрямляємо праву, видих. Зміщаємось тазом до п'ят. Вдих. Руками тянемось вперед, відкочуємось плавно на спину. Видих. Виводимо руки через сторони назад за голову, ногу вверх до стелі. Вдих. І потягнулись ногами за голову, видих. Стопи в долоні, видовжуємо тут шию. Підіймаємо ліву ногу вверх до стелі. Вдих. І відтягуємо стопу від себе. Видих, тянемо стопою вверх. Дихаємо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих.
Видих. Натягуємо стопу на себе, вдих. Опускаємо ногу. Видих. Підіймаємо праву ногу вверх, вдих. І відтягуємо праву стопу від себе, видих в стелю. І пробуємо тут підіймати таз над грудною кліткою, дихаємо вдих. Видих, руками тягнемось назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Пробуємо на шию не накочуватись. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Натягуємо праву стопу на себе. Стопа в долоню плавно опускається. Вдих. Повільно опускаємо спину на землю. Видих, п'ятки біля тазу. Руки в горизонтальну лінію. Вдих, долоні на землі. Випрямляємо ліву ногу, а видих. Натискаючи правою стопою в землю, зміщаємо таз вправо. Вдих. І права стопа на ліве стегно. Видих, лівою рукою захоплюємо за праве коліно і розвертаємо таз вліво. Голову розвертаємо вправо і правою рукою ніби тянемо чуть в діагональ. Дихаємо тут вдих. Видих. Пробуємо притискати праву, праву лопатку до землі. Вдих. Видих. Лівою п'яткою тягнемось вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Відпускаємо праву ногу. Вдих, таз на землю. І випрямляємо ногу в коліні, а видих. Підтягуємо ліву стопу до сідниці. Вдих, стопа на землю. Зміщаємо таз вліво. Видих. Вкладаємо стопу на стегно. Вдих. І права долоня зверху на коліно. Розвертаємо таз вправо. Голову вліво і лівою рукою ніби тягнемо чуть в діагональ вліво. І тут видихаємо. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще тягнемо з маківкою вверх. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. І видих. Відпускаємо ногу, вдих та запускаємо на землю. Видих, випрямляємо ліву ногу в коліні. Підтягуємо коліно до обличчя, руками тягнемось вперед, скругляємось плавно. Вдих. І перекочуємось на сідниці. Видих. Відходимо тазом назад, вдих. І складаємо ноги. Зручне положення, видих. Зап'ястя на колінах. Вдих. І очі прикриваємо, видих. Розтягуємо дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Відпускаємо дихання, дихання вільне. Кінчик язика замикається на піднебінні за верхніми зубами. І дуже плавно з'єднуємо великі і вказівні пальці легким дотиком. Тут на деякий час завмираємо в нерухомості. Споглядаємо за відчуттями в тілі, за тим, як тіло дихає, і за тим станом, в якому ми перебуваємо на даний момент.